17 червня радісний та прекрасний ювілейний день народження, 40 років, святкує найкращий батько та коханий чоловік Яворчак Іван. З нагоди радісної та особливої події, щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику, і з радістю надсилає дружина Маріанна, донечки Крістінка і Яночка. Дорогий чоловік та найкращий батько, ми щиро вітаємо із прекрасним ювілеєм та хочемо побажати йти вперед та перемагати, всі перешкоди легко долати, мрії та мети швидко досягати, та з кожним роком щасливішим та мудрішим ставати. Радуй нас своєю сонячною посмішкою, гарним настроєм. Бажаємо сімейного щастя, достатку та кохання, міцного здоров'я та багато планів та сил на їх втілення.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа століть, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято душі лишило Слів. Прийміть від нас від цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ, хай в день народження зійде зоря, душа 100 літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.